З Андрієм ми познайомились на дні народження спільних друзів і одразу сподобались один одному. Вже наступного дня він запросив мене на побачення. Був дуже милий і ніжний. Звичайно, я розтанула і на пропозицію почати зустрічатися відповіла «так». Подруги заздрили мені. Ще пак відхопила такого хлопця. Красень, спортсмен, заробляє непогано. Андрій разом зі своїм другом Сергієм відкрив власну справу. Загалом не наречений, а мрія. Ось тільки нареченим моїм Андрій був зовсім недовго. Ми зустрічалися кілька місяців, потім він запропонував мені переїхати до нього. Боже мій, я була на сьомому небі від щастя. Ось воно, довгоочікуване заміжжя, про яке я, як і всі дівчатка, мріяла з дитинства. Біла сукня, фата, ресторан, гості і заповітна золота обручка на пальці. На жаль, реальність виявилась зовсім іншою. «Людо, давай поки обійдемось без весілля», – сказав мені Андрій. «Ну, поживемо, придивимось один до одного. Тобі 27, мені 32, дорослі люди. А романтику я тобі й так забезпечу. Наступного місяця поїдемо відпочинемо». Чи була я розчарована? Так. Чи погодилась на пропозицію Андрія? Ну, звичайно. Зрештою, до цього моменту мені взагалі не щастило з хлопцями. Вічно траплялись то мамини синки, то якісь інфантили. А тут самостійний чоловік, прямий і конкретний, як шпала. Мужик у чистому вигляді. Втрачати його я не мала права, та охоче пішла на всі умови, засунувши власні мрії кудись дуже глибоко. Що було далі? Та все як у всіх. Ми жили цілком нормально, відпочивали щоліта на морі, то в горах, то в якомусь санаторії. Іноді вечорами вибирались в ресторанчик або в кіно, зустрічались з друзями, влаштовували вечірки з якогось приводу, а решту часу працювали. Андрій та Сергій час від часу виїжджали у відрядження. Розширення бізнесу вимагало цього, і я ставилась до цього з розумінням. Зрозуміло, мій побут крутився навколо порядку в будинку. Приготування, прання, прасування та іншої рутини, яку тягне на собі кожна заміжня жінка. Я виконувала все бездоганно та беззаперечно, бо справді вважала себе заміжньою. Але одного разу все стало з ніг на голову. Якось увечері я зателефонувала до Андрія і попросила його приїхати за мною після роботи, бо ще зранку почувала себе погано.
Людо, я не можу. У мене зустріч із клієнтами. Переносити її не можна. А Сергій у від'їзді. Прошу тебе, виклич таксі, а я як тільки звільнюсь, відразу примчу додому. Я погодилась. Все-таки добробут нашої сім'ї залежав переважно саме від Андрія. Отже, треба було терпіти пов'язані з цим незручності. Я викликала таксі та приїхала додому, але в сумочці не було ключів від квартири. Я розтяпа десь їх залишила. Тоді я поїхала в офіс до Андрія, щоб взяти його комплект. І ось я підійшла до дверей його кабінету, але відразу заходити не стала, бо почула, як він розмовляє телефоном. Якоїсь миті я подумала, що це ділова розмова, і присіла на банкетку біля дверей. А потім почула слова Андрія. Знаєш, краще я б поїхав замість тебе. Люда дістала мене вже своїм ниттям. Ні, вона, звичайно, зручна і таке інше, але як домробітниця. Та припини, вона вже давно не викликає в мене жодних бажань. Ось Алла – інша справа. Але її не змусиш варити мені борщі та прати мою білизну. Андрій все говорив і говорив, а я навіть сидячи відчувала, як земля йде з-під ніг. Що було потім? Нічого. Я пішла. Із офісу та від Андрія. Пішла ні з чим, бо я ніхто в його житті. Він приходить до мене, перепрошує, намагається щось пояснити. Але я не хочу слухати. І заміж більше за нього я вже не хочу. Живу одна, винаймаю квартиру і дуже шкодую, що стільки років витратила на цю людину. Треба було відразу показувати свій характер, а не стелитись під нього, розраховуючи на щось. Кажуть, що на помилках навчаються. Але як боляче після таких уроків. Як же боляче!